Шановні учні, старшокласники, ми сьогодні з вами зібралися на лінійку, тому що одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року указом Президента України номер шістдесят дев'ять про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні в країні встановлено особливий день, пам'ятний день, День Героїв Небесної Сотні, який відзначається тепер щорічно двадцятого лютого. Це зроблено на підтримку ініціатив громадськості та з метою увічнення великої людської, громадянської та національної відваги, самовідданості, сили духу, стійкості громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої країни, гідного вшанування подвигу Героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя під час Революції Гідності, листопад дві тисячі тринадцятого, лютий дві тисячі чотирнадцятого року, захищаючи ідеали демократії, встановлюючи права й свободи людини, європейське майбутнє країни. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року під час сутичок протестувальників із силовиками в центрі Києва загинули понад сто осіб. Сотні були поранені, найбільше з яких саме двадцятого лютого. Більшість людей загинули від куль снайперів. Загалом під час Євромайдану постраждало дві з половиною тисячі людей, сто чотири з яких загинули. Їх немає, їх більше немає, хоч сміхаються їхні портрети, хоч минає нарешті зима і вже чути пташині сонети. Їх немає, за що така смерть, за яку така, Боже, провину? Мить і постріл, думки шкереберть, мати кропить слізьми домовину. Їх немає, немає, нема, хоч чекають їх вдома понині. Кров героїв навіки свята, слава їм і усій Україні. Юні хлопці, чоловіки та жінки вже ніколи не повернуться додому, не обіймуть близьких, не посміхнуться друзям. Сумно і боляче. Хто б міг подумати, що сьогодні, в двадцять першому столітті, після всього, що пережила наша і не тільки наша держава, все повториться знову. Схоже, людство не квапиться вчитись на своїх помилках. Все, що ми можемо зробити зараз, зробити так, щоб жертва цих українців не була даремною. А тут уже залежить все від кожного з нас. Ламати і перебудовувати себе, ламати свій світогляд важко. Особливо важко, якщо навколо десятки, а то й сотні людей вперто торочать, що вони знають краще і не бажають нічого змінювати. Однак зробити це просто необхідно.
Не намагайтесь переконати когось в чомусь, це марна трата часу та сил. Робіть те, що ви вважаєте за потрібне, і рано чи пізно вас підтримають, за вами підуть, вас зрозуміють. двадцяте лютого стало для нас назавжди пам'ятним днем, Днем Героїв Небесної Сотні. Однак сьогодні варто згадати про всіх, хто віддав своє життя впродовж останніх років, і згадувати надалі, завжди, хоча б для того, аби не припустити чогось подібного в нашому майбутньому. Адже ці події багато чого пояснили, багато чого прояснили і відкрили багатьом очі, розставили все по своїх місцях. І якщо правильно скористатися цим досвідом, ми справді можемо побудувати міцну, незалежну, демократичну державу.
Людина живе, доки її пам'ятають. Таким девізом було розпочато міський конкурс есе про учасників АТО, загиблих на цій війні. Одним із учасників АТО, який загинув, був житель нашого міста Жеребило Вадим. На цій лінійці присутні друзі, класний керівник, мама Вадима. Учні нашого навчального закладу долучилися до конкурсу і написали есе саме про Вадима Жеребила. Сьогодні надаємо право зачитати свій твір есе наймолодшому учаснику цього конкурсу. Це Максим Шрамко, учень шостого Б класу.
Майже рік тому страшна звістка сколихнула нашу багатоповерхівку. Слова були настільки лиховісними, що хотілося заплющити очі, міцно затиснути вуха руками, сховатися подалі, щоб не чути ні батьків, ні сусідів. Я дуже не хотів вірити в те, що тридцять першого січня під Луганськом загинув хлопець з нашого будинку Вадим Жеребило. Наш Вадимчик добрий, розумний, щедрий і розсудливий. Таким його виховала мама, таким його знали всі ми. Вадим, який вмів так щиро радіти життю. Він захищав мене від бешкетників, коли ми ще малими дітьми гралися у піску на дитячому майданчику чи бавилися на гойдалках. Пригадую, як біг йому назустріч, щоб просто пройти поруч, щоб поскаржитися, якщо мене ображали або забирали іграшку старші діти, або просто почути якусь пораду.
Вадим був моїм найпершим другом, захисником і охоронцем. Я з захопленням спостерігав, як він ішов кудись з друзями, а друзів у нього було завжди багато. Як грав у футбол або просто йшов нашою стежиною додому. Здається, тоді я навіть трішечки заздрив йому, адже Вадим такий сильний, красивий і дорослий, а я просто малюк, якого ніхто не сприймає всерйоз, і завжди хотів швидше вирости, стати схожим на нього. Вадим завжди був патріотом і вірив у щасливе майбутнє України, тому й був активістом Революції Гідності. Одним з перших вийшов на Майдан, був серед тих, хто підпалив автобус на Грушевського, охороняв барикади. А коли почалася та бездумна й бандитська війна, початок якої не міг приснитися в найкошмарнішому сні, Вадим добровольцем пішов захищати батьківщину. Його позивний «Діджей» якнайповніше відповідає відкритому компанійському характеру юнака, а не страшній воєнній дійності. А потім настав той чорний день, коли жахлива звістка сколихнула все наше містечко. Тисячі менян, які прийшли попрощатися зі своїм мужнім земляком, приспущені в жалобі державні прапори й тужлива музика військового оркестру. Минув рік, і мені здається, що виглянув у вікно, побачив в нашому дворі таку знайому постать Вадима, почув його голос, але цього вже ніколи не станеться, він не повернеться, бо знову захистив мене, дав можливість навчатися, грати в нашому дворі у футбол, радіти життю. Я тебе ніколи не забуду, мій охоронцю. Герої не вмирають.
На нашій лінійці присутні представники міської ради. Вони прийшли сьогодні нагородити переможців конкурсу «Людина живе, доки її пам'ятають». Надаємо слово міському голові Геннадію Чумакову.
Ви знаєте, важко говорити, діти. Я сам, як прочитав це есе, був дуже вражений. Хотів побачити цього юнака, який написав таке, такий твір. Це дуже важливо, що є такі діти. Я, ви знаєте, дуже вдячний вам всім, оскільки е, е, нам надійшло таких творів не один, але саме переможці із вашої гімназії, перших чотири ми відібрали для нагородження, вони найбільше нас вразили своїми творами. Це дуже добре, що є така молодь, дуже добре, що ви так відноситесь, розумієте те, що сьогодні відбувається в нашій країні.
Всі ви, так як і ми, чекали змін. Рік минув після Революції Гідності. Війна безглузда триває, і ми не бачимо її кінця. І тому сьогоднішні хлопці, одинадцятикласники, не доведи Господі, можуть стати захисниками нашої батьківщини через якийсь певний час, оскільки ми не знаємо, коли завершаться ці події. Але ми прийшли для того, щоб нагородити дипломом Менської міської ради і відзначити найкращих е, учнів вашої гімназії. Інна Володимирівна, будь ласка.
Значить, нагороджується Талаш Анна Миколаївна за перемогу у конкурсі есе «Людина живе стільки, скільки її пам'ятають».
Анечка, Анечка,
Анечка, і солодкий подарунок. Дякую. Нагороджується Гончаренко Марина Володимирівна за
Марина, Марина, це не все.
Мариночка. І солодкий подарунок. Нагороджується Самусь Ірина Олегівна за перемогу. І нагороджується Шрамко Максим Олександрович.
Ми, шановна молодь, я хочу вам ще сказати декілька слів. Ми у цьому році в міському бюджеті запланували кошти на проведення різноманітних змагань, як спортивних, так і на кошти, які передбачаються на культурно-масові заходи. Тому перемагайте, грайте, будьте активними, будьте патріотами нашої Менщини, а ми вас будемо відзначати. І з наступного навчального року ми плануємо у міському бюджеті також передбачити кошти на виплату стипендій діткам, які будуть представляти наших, наше місто, наш район на конкурсах, отримати перемоги на різноманітних олімпіадах. Тому вперед, все в ваших руках. Я вам дякую.
Мамо, не плач, я повернуся весною. Мамо, не плач, я повернуся весною. У шибку пташинку, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанку в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько, що слово мамуся вже не буде моїм. Прийду й попрошуся у сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім.
Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, мамусю, тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині буде сама. Тебе я любив і люблю Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Слава Україні!
Кожного з нас переповнюють біль, сум, враження, гіркота. У кожного з нас є в душі слова. Працівник нашого закладу Ніна Володимирівна Трало висловила свої враження і думки у віршованому творі і присвятила його Вадиму Жеребилу.
Сильний вітер гуде, й посивіла від снігу земля. Не співає пісень і не грають музики весільні. В чорний смуток густий перелито життя журавля, а матусеньки біль поринає в тривоги осінні. Син пішов на війну боронити вітчизну і дім. У кривавих боях він присягу військову не зрадив. У луганських степах згасли зорі його золоті, ніжний обрій надій розстріляли снарядами з градів. Заболіло йому, заболіло йому лиш на мить. Забіліло в очах, у тумані розтанули звуки, невимовна печаль мамі душу і серце ятрить. Хто ж зігріє теплом її стомлені працею руки? Вже верта журавель на дитинства далекий поріг, на колінах стоять однокласники, друзі, знайомі, зустрічають його з фронтових почорнілих доріг. Сльози горя бринять, як заграви зорі вечорові. Ти не вмер, ти живий у наших думах навік і серцях, наче ватра горить шлях життя вдалині між зірками. По небесних стежках ти пішов до святого Отця, Україні світить з-поміж зір яскравіше з роками.
Людина живе, доки її пам'ятають. Пам'ятаймо наших героїв, шануймо наших героїв і піклуємося про майбутнє нашої держави. На цьому лінійка реквієм закінчена.